Всім привіт! З вами я, Саша Процак. І сьогодні в нас буде огляд на Nokia дванадцять вісімдесят. Ось такій коробочці вона мені прийшла. Давайте відкриємо. Ось так. Ось сама коробочка. О. Ого, бачимо всередині саму Nokia. Вона червоненька ось така. І ще в комплекті ми маємо. Що це у нас? Це у нас зарядочка. Дивіться. Проста зарядка. Тонкий штекер. Переходимо до самого пристрою. Бачимо, знизу у нас нічого немає, мікрофон, щось типу того. Ой. Зліва також нічого немає. Зверху у нас є ліхтарик. Ліхтарик і роз'єм під навушники. А зліва у нас є роз'єм для зарядки. Більше нічого нема. Бачимо ось така клавіатурочка. Ось джойстик. Давайте знімемо кришку. Знімається у нас доволі нелегко. Бачимо акумулятор Nokia B L п'ять C на тисячу двадцять міліампер. Бачимо, що можна вставити одну сім-картку. Вставляємо назад. Ось, так, супер. І вмикаємо наше чудо. Е, так, друзі, при увімкненні ми бачимо, у нас е, меню пише карта пам'яті, година яка, е, яка заряд акумулятора. Ну і все таке. Натискаємо на праву кнопку ім'я, тут у нас контакти. А у меню у нас є повідомлення, телефонна книга, список дзвінків, налаштування, додатково, е, радіо еф ем, е, нотатки, ігри, організатор і служби. Е, ну, повідомлення нічого такого, можна написати повідомлення. Е, в телефонній книзі ми можемо додати контакти. Можемо зайти в саму телефонну книгу, у нас тут переключати можна тільки по одному контакту. Список дзвінків, нічого такого, тут є пропущені, ісходящі і отримані дзвінки. Налаштування вже цікавіше. Настройки сигналу, давайте покажу вам мелодії. Це вже така оновлення мелодія Nokia Tune. Давайте далі. Як ми чуємо, динамік тут зовсім непоганий, доволі класний.
Ну, тобто, на налаштуванні довго затримуватись не будемо. Далі є годинник. Можна увімкнути тут годинник. Е, також у нас радіо еф ем. Для цього потрібно навушники. Е, нотатки. Нотатка можемо записувати. Е, так, ну ось, можемо там записати щось в нотатки. Е, далі у нас ігри. Ігри. Тут тільки одна ігра, називається Пам'ять. Якась дивна гра. Перемішуються карти. Нам дуже запам'ятати, де яка карта є. Наприклад, А, Дж, Дж, А, Д п'ять, Дж, А п'ять. Значить, тепер нам треба сказати, де було п'ять. Мені здається, ось тут. Вибираємо так, так, тут було п'ять. Одним словом, така дуже простесенька ігра, ігрушка. І далі організатор. Тут у нас є календар простенький. Е, можна увімкнути ліхтарик. Давайте увімкнемо ліхтарик. Як ви бачите, він світить доволі яскраво. Давайте виключимо ліхтаричок. Далі, і далі калькулятор. Тут нічого такого, це просто там калькулятор, наприклад, два плюс два. Ні, це два помножити на два, буде чотири. Все правильно. І далі служби, це вже таке. До сім-карти. Сам корпус зроблено з пластику. Ззаді бачимо динамік, логотип Nokia, також тут є щось типу з дисплею, ви це бачили. Кнопки у нас резинові, окремі. Підсвічується все, і кнопки, і світлодіод, все підсвічується, тобто це класно. Е, також у нас, ну, все є, все працює. Кнопочки м'якенько натискаються, але бачимо, що ось це сам набір на клавіші чомусь е, наклейка сама не дуже рівно наклеєна. Бачимо надпис Nokia, ось такий от простесенький телефон. Е, система сама тут стоїть ес двадцять, е, е, то, тут монохромний чорно-білий дисплей. Я думаю, що можна зробити висновки, це просто мобілка з непоганим зв'язком та звуком, чорно-біла з доповненими функціями і настільки маленькими, що вони навіть не додумались поставити сюди змійку. Так, в якихось інших версіях Nokia дванадцять вісімдесят я бачив навіть змійки, ну моїй версії не було. І це, ну, мені не дуже подобається. Лише якась одна гра типу пам'ять, ну, не знаю. З вами був Саша Процак. Всім па-па, Galaxy Boy. Також я хочу, будь ласка, я дуже над цим відео старався. Тож поставте лайк, підписуйтесь, рекомендуйте друзям. А з вами був Саша Процак. Всім па-па.